Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава. Особливо, коли вона набирає на посади суддів таких самих демократів, які демократії розуміють так, що це вони влада, для них закони не діють, для них нічого не діє. Яскравим прикладом є застосування в діючому ка пе ка України статті триста шостої, яка говорить про те, що слідчий суддя там зобов'язаний розглянути скаргу протягом сімдесяти двох годин і обов'язково участь особи, яка подала скаргу. Ну і в що це виливається завжди? Завжди це виливається перше. В дев'яносто дев'ять відсотків це вас обізвуть скаржником, що взагалі це ярлик, який навішують людям судді, він не має права на життя, оскільки він порушує людську гідність. Людина не може бути скаржником. Вона в процесуальному законодавстві є тою особою, яка подає скаргу. Якщо вона подає скаргу, то вона не є скаржником, бо право подати скаргу має особа, яка має відповідний процесуальний статус. Ну, дивним чином цих е, йолопів українського правосуддя понабирали на, на вони займають посади і диктують відповідно своє е, бачення. І це бачення приводить до того, що людина витрачає свій час, марнує гроші, е, займається е, подальшим оскарженням цих. Е, і таким чином е, людина перетворюється, в неї забирають дорогоцінний час безцінного життя, і людина перетворюється в те, що називається, починає її дискримінувати суспільством. Це і є дискримінація суспільством за підтримки органів державної влади. І яскравим прикладом є справа номер шістсот вісімдесят шість дріб двадцять п'ятдесят дріб двадцять п'ять, в якій слідчий суддя взагалі повернув без розгляду скаргу на досудовому розслідуванні, яке нібито мало вже початися, оскільки є очевидна явна бездіяльність прокурора, і глава називається «Оскарження бездіяльності на досудовому розслідуванні». Тобто ці відомості мають без всякого, по заяві про вчинене кримінальне правопорушення, мають без всяких там інсинуацій вноситись в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. І е, таким чином е, у нас виходить, що обзиваючи людину скаржником, не розуміючи стадії е, досудового розслідування, е, яка написана з моменту внесення відомостей в Є Р Д Р, але вже е, скарги на бездіяльність е, пишуть на досудовому розслідуванні. Тобто момент внесення відомості в Є Р Д Р, законодавець визнає, що він мав вже бути давно раніше, і навіть якщо ці відомості не внесли, то вже йде досудове розслідування без е, номера, який був внесений в, в єдиний реєстр досудових розслідувань. Таким чином, е, слідчий суддя, повертаючи скаргу без розгляду, поруч-, порушила в тому числі, крім триста шостої статті, і триста сьомої статті діючого К П К України, оскільки такої форми ухвали взагалі не передбачено К П К. Тобто слідчий суддя перевищена, перевищила надане її повноваження і таким чином вчин-, вчинила кримінальне правопорушення. Тобто е, породила ще два нові позови. Перший позов – це за порушення е, гідності людини, яка, яку вона обізвала скаржником. І другий позов – це е, заява, е, вірніше не позов, а заява про вчинення кримінальне правопорушення слідчим суддею, яка перевищила їй надані повноваження. Тобто явно і очевидно порушений принцип процесуальної економії, і оскільки рішення має бути а. Виконуваним і б. те, що воно не повинно приносити, приносити, приводити до того, щоб продовжувалися подальші позови, скарги і так далі, і тому подібне. Ну і третє, у нас на досудовому розслідуванні є така е, тактика у слідчих суддів, що вони допускають якогось там прокурора, е, е, бездіяльність якого не оскаржується, що не передбачено діючим К П К України, оскільки, визнаючи на досудовому розслідуванні при розгляді скарги про внесення відомостей в Є Р Д Р участь якогось прокурора, ну, прокурор, я завжди звертав увагу на те, що прокурор набуває повноважень тільки у випадку, коли виноситься постанова про призначення групи процесуальних прокурорів. В іншому випадку прокурор прокуратури взагалі не має повноважень і невідомо, чому ці цуцики підпарканні ходять до слідчих суддів, оскільки прокурор є виключно особа, називається він прокурор якоїсь там області, для, припустимо, прокурор Хмельницької області або прокурор Львівської області. Оскільки прокурор прокуратури Львівської області не є в розумінні діючого К П К прокурором, так як воно написано в статті триста шостій, і жодних іншого, жодного іншого пояснення чи тлумачення цьому немає. Тому Враховуючи вище наведене, приходимо до висновку, що у нас є тотальна змова системи українського правосуддя, яка приводить до того, що відомості в єдиний державний реєстр в більшості випадків не вносяться. В більшості випадків людину, яка подала скаргу, а в діючому ка пе ка написано особа, яка подала скаргу, обзивають скаржником, і з такого слова, як скаржник, немає від слова взагалі. Тому е, рекомендую всім, кого обізвали скаржником, подавати е, позов про порушення гідності, позов про перевищення влади і службових повноважень посадовою особою суду, а саме суддею чи слідчим суддею, який це творить таку вакханалію, і для того, щоб не було цього в майбутньому. Багато людей не готові боротися з таким свавіллям судової влади, і вони лишають це безкарно, чим породжують впевненість у безкарності цих слідчих суддів і суддів, і прокурорів. І тому, на превеликий жаль, українське суспільство в принципі не готове до боротьби за свої права. Український народ в цілому мовчазно споглядає, як його заганяють в стойло. Український народ не дозрів, в принципі, до самоуправління, а управління, яке він визнає на сьогоднішній день, є з явно терористичними замашками. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.